Добрий день! На вулиці зима, мінус 15, тому у нас є час познімати трошки відео про обладнання. У кожної історії є своя передісторія, тому я хочу розказати за оцей полтавський станок, який ми придбали, декілька слів. Ну, якщо хто гне планки трьохметрові, всі стикаються з тою проблемою, що якщо на звичайних прохідних станках у вас буває десь не догинає якийсь край. Як би ви не регулювали губу, як би ви не регулювали що, у вас все рівно все буде трошечки отакий йти серпообразним. Але коли ви плануєте робити, наприклад, забори, ранчо або жалюзійні, там потрібна дуже гарна геометрія. Взагалі ми не сильно займаємося такими заборами. Ну, я вважаю, що кожен повинен займатися тим, що в нього краще виходить. Але все рівно, ввиду того, що заявок дуже не так багато в цьому році, ми вирішили спробувати саме на такому станку. За цей станок я дуже багато чув, але ніколи на ньому не працював. Було прийнято рішення купити цей станок і випробувати його, як він працює. Перше враження, яке в мене склалося, коли я його привіз, я знімав відео на Тіктоці, я чесно був трошечки шокований. Ну, я віддали за нього десь приблизно 2000 доларів, і коли приїхала така от штука, там, де, зверніть увагу, замість верхньої губи просто знаходиться будівельне правило, тут якісь кусочки нержавійки, якісь ущільнювачі непонятні, якісь незрозумілі речі, він хлябкий. Чесно кажучи, я був дуже шокований, я не спав 3 ночі, мені хотілося повернути його назад. Але потім ми почали потихеньку на ньому виготовляти ті деталі, які ми зазвичай робимо на звичайному трьохметровому станкові. І получилася дуже парадоксальна ситуація. Тобто, не дивлячись на його такий от вигляд, він має ідеальну геометрію. Я так розумію, що це станок дуже гарно розрахований. Ну, єдине, що йому, да, йому не вистачає невеличких таких комерційних якихось доробок, щоб людина все одно купує за все завдяки тому, що вона бачить візуально. Ну, от на перший погляд у нього дуже погане перше враження. Але в роботі він себе дуже гарно зарекомендував. Ось хочу звернути увагу на стартові планочки, які виконані на цьому станкові, то вони мають дуже чітку і гарну геометрію. Чим це спричинено? Це спричинено тим, що станок має скобяну конфігурацію. Він зажимає повністю всю свою деталь, він зажимає рівномірно в кожній точці верхньої прижимної губи, скажімо так, балки. І також саме це можна сказати і нижньої поворотної балки. Зверніть увагу, що тут є петлі, які дожимають завжди все рівномірно. Тут немає провисання ні на верхній прижимній балці, ні на нижній прижимній балці. Єдиний його недолік, це я вже повторююся, він непрохідний. Тобто сюди влазить максимальна заготовка, не більше пошти, ну, пів метра, 450 мм, скажімо так. У виконанні, да, він дуже такий невзрачний, але от саме завдяки цьому алюмінієвому рівні у вас відбувається прижим нормальний. Алюміній має властивість трошечки піддаватися під деталь. Якби це була сплошна губа і металічна, ну, вона б так би не робила можливим гнуття рівних елементів. На деякі вузли тут хочеться звернути дуже особливу увагу. От зверніть увагу, будь ласка, на вузол, який регулює сам поворот, не поворот, а підйом балки. Він виконаний зі звичайного підшипника, і розмір тут регулюється завдяки звичайним канцелярським лезам. Ну, що робить його дуже ремонтноздатним. Тобто ви пішли, сходили в магазин «Аврора», купили те, що вам потрібно, і у вас відремонтований станок. Також зверніть увагу, тут підлягає зношенню ось отакий ущільнювач, який одягається на нашу верхню поворотну балку. Ми спочатку не розібралися, що ми думали, що це автомобільний якийсь ущільнювач на двері, але, як виявилося, це шланга або бензошланга, або шланга для якихось речовин агресивних. Вона продається теж, в принципі, не є маркіровка, вона продається в будь-яких автомобільних магазинах. Тобто це робить станок ремонтопридатним. Хто колись сталкувався із тапком, це, в принципі, аналог тапко, тільки ми на нього кажемо полтавський тапко, то той розуміє про те, що деякі речі дуже важко купити на тапко, вони стоять в доларах, вони стоять дорого. Тому, як взагалі взято за конструкцію, ну, сама технологія Тапко, яка, хочу зазначити, теж була запатентована. Тапко, це технологія називається «Великий рот». Отак же само тут цей станок має патент, він запатентований. Тобто, якщо ви хочете його там використати в якихось комерційних цілях, то вам потрібно буде позгоджувати це з власником, який зробив цей станок. Що хочеться сказати ще по деяким вузлам. Не дивлячись на те, що вони виконані трішечки, ну, як кажуть в простонароді, по-колхозному, але вони виконують дуже важливі функції. От прошу звернути увагу, дуже часто буває таке, ну, необхідність, скажімо так, зафіксувати балку. Звичайний крючок, звичайний механізм, який дає вам можливість зафіксувати балку. Також тут оснащено, от зверніть увагу, таким ось тормозом. Він з одної сторони трошечки натягує, підтягує балку цю, але він і виконує таку функцію, що у вас балка сама не падає. Тобто ви притормажуєте таким чином сам рух цієї балки.
Також станок оснащений упорами. От зверніть увагу, ось вони знаходяться, ви можете гнути по упорам. Якщо вам дозволяє це робити, ну, сама конструкція, скажімо так, того виробу, що вам ну, прийдеться робити, то можна використовувати отакі упори. Ви вставили, виставили, який вам там треба розмір, і гнете по упорам. Ну, із самого, на мій погляд, тут складного, це оцей кут. Він має ось отаку властивість зніматися. Єдиний в ньому мінус, що якщо дуже маленька планочка, ну, невеличкого розміру, то дуже важко вгадати цей кут. Але гне він, в принципі, ну, якщо це планка, там, наприклад, 300-150 в неї виліт, то, в принципі, ви можете зорієнтуватися на цей кут, кутомір. Також ви його зняли, якщо вам потрібно, щоб у вас деталь, наприклад, проходила, заходила або з тієї, або з іншої сторони, це теж ну, можливо, після того, як ви зняли цей кут. Також слід звернути увагу, ось дивіться, на механізм цієї нижньої поворотної балки. Тобто вона виконує, скажімо так, не як у звичайних станках, що вона одразу починає гнути під 90. Вона трішечки обходить метал, що дає йому змогу не дряпати його. Ось отак от виконана ця балочка. Бачите, тут є така противага. Дуже все, звісно, смішно виглядає з першого погляду, але вона дуже функціональна. Також давайте подивимося на ніж до цього станка. Він теж унікальний. Прошу звернути увагу, я просто поставив поряд три ножі. Оце у нас ніж від Брісваркове. Ну, він має таку певну вагу, але, ну, більш-менш нормальний. Це у нас ніж від РГшки Дніпровської. Він дуже масивний. І ось оцей ніж від полтавського тапка. Так, на перший погляд він виконаний, ну, скажімо так, не дуже. Але зверніть увагу, що у нього замість лез, у нього просто заточені підшипники. І що саме характерне, вони ріжуть. І судя по відгукам, які люди пишуть в інтернеті, ріжуть вони достатньо довго і достатньо, ну, скажімо так, вони виносливі. Якщо ці ножі потрібно там періодично заточувати, то тут прийдеться вже заточувати або виточувати саме самий підшипник. Я кажу, що, ну, конструкція, ну, ви бачите самі, вона <laughs> трошечки унікальна. Так же само, як і на всіх станках, невеличкі підшипники, які ковзають по поверхні. Там в цьому випадку у нас поверхня саме труби. От що в нього ще така характеристика, що він виконаний із профільної труби, що дуже сильно полегшує саму конструкцію. Ви можете брати його з собою там на якесь будівництво, або просто кинути, наприклад, в машину, приїхати на об'єкт, виконати там деякі роботи з ним і потім відвести його також обратно. Тобто це, в принципі, те ж саме, що для чого і служить тапка. Але, ну, він, скажімо, він дешевший в 3 рази, ніж сам його американський аналог. Давайте зараз спробуємо зігнути на ньому якийсь виріб, і там ви побачите змогу, як на ньому можна робити. Тут єдине що завальцовка робиться саме не прижимною губою, як зазвичай, а робиться за допомогою поворотної балки. Зараз ми вам це продемонструємо. Угу. Прошу звернути увагу, ну, як відрізає сам ніж. Як ви бачите, він ріже бездоганно. Є така штучка спеціальна для того, щоб ви його вішали і він вам не заважав. Гнем завальцовку. Завальцовка тут виконана буде, ну, в даному випадку 20 мм. 10 на ній зробити неможливо. 17 можна, ну, але ми робимо 20, так трошечки простіше. Також характерною рисою цього станка є те, що в нього цей край, він прохідний. На ньому, за допомогою нього можна гнути шапки, накривки на паркани, деякі коробочки, і, ну, це збільшує його вже саме використання. Ну, моя філософія така, що поганих станків немає, не існує. Є просто певні задачі, під який цей станок можна використовувати, під який ні. Я б оцей станок радив би, наприклад, початківцям, ті, які ще не знають, чим вони будуть саме займатися, і вони можуть його використовувати як звичайний станок, прохідний, і також пробувати себе в майстерності, там, виготовляти деякі там накривки на колони або шапки там на димоходи і все таке інше. Коштує він недорого. Навіть хочеться зазначити, телефонували люди із Європи і запитували про цей станок. Чому? Тому що в Європі, наприклад, навіть Тапко придбати неможливо, тому що це американський станок, там дуже дорогі пошлини на ввоз саме цього обладнання. Тому деякі запитують от навіть в Європу цей станок, як би це парадоксально не звучало. Тому ну, я вважаю, що, наприклад, порадити професіоналам цей станок я не можу, тому що є вже більш професійні станки. Але для початківців і у людей, у котрих невеликий бюджет, будь ласка, класна дуже штука. Або в такому випадку, як він у нас. Він у нас виконує, ну, допоміжну функцію. Ще його одна із характеристик дуже цікава, те, що ми можемо робити стартову планочку. Ну, от як ви бачите, ми робили цю, тим, що у неї тут буде 30 мм. Буває, станки не дають, просто впираються в цю губу. У нас буває 20 мм. В даному випадку 30. Навіщо 30 мм? Ну, мене майстри зрозуміють, легше буде і буде більше триматися тут, наприклад, 20-й профіль. Тому ось такий короткий огляд з приводу цього станка. В інтернеті він наробив дуже багато шуму. У нього є як і прихильники, так і хейтери. А хейтери, мені здається, ті люди, які просто не виконували на ньому ніякої роботи. Якби вони на ньому попрацювали, вони б змінили свою думку. Ну, я скажу ще раз, що його унікальність в тому, в своїй простоті. Це автомат Калашникова, ну, в світі станків. Зроблений, скажімо так, із підручних матеріалів, які можна придбати, ну, будь-де. І також він ремонтно пригодний. Тому в цьому і полягає його унікальність. Ну, саме трубки, які полегшують його конструкцію, теж дозволяють його ще й транспортувати. Тому, якщо ви до сих пір не зрозуміли, чи хочете ви займатися жестяними роботами, чи ні, навіть до себе в майстерню поставити в невеликому там якомусь селищі міського типу, він буде вам приносити певну якусь, ну, якийсь прибуток. Тому раджу, звертайтеся в Полтаву до Івана за цими станками.